Іноземного блогера запитали, як Україні вдається вести битву на виснаження проти більш чисельного ворога? Чи є уявлення про співвідношення втрат? Ну що ж, дуже цікаве запитання. Давайте послухаємо, що з цього приводу думає іноземець отже, це насправді дуже хороше і слушне питання, і я радий, що ти його поставив, тому що воно справді має сенс. Якщо подумати, коли говорять про війни на виснаження, або коли військові планувальники чи бойові командири говорять про опозиційні війни, це ще один термін. То здається, що Україна з більшою кількістю населення має перемогти, особливо якщо всі інші фактори більш-менш рівні. Тут також грає роль те, хто наступає, а хто обороняється. Країна, яка переходить у наступ, зазвичай хоче мати співвідношення сил три до одного проти країни, що обороняється, тому що захисники, як правило, завдають значно більше втрат ніж ті, хто наступає. Але попри це, Росія приблизно у більша за Україну за населенням. Тож логічно, що це мало б працювати на її користь. Але війна на виснаження це не просто гра цифр, це не лише кількість загиблих чи знищеної техніки Насправді, все залежить від того, скільки болю здатна витримати країна, скільки політичних потрясінь, спричинених війною, може витримати уряд Чи може Кремль витримати величезний тиск через війну, яку сам і розпочав? Чи може Зеленський та його уряд у Києві витримати біль борючись за існування країни. Бо може настати момент, коли навіть українці скажуть «Досить, ми втомилися від війни. Просто здаваймося Росії, а потім якось розбиратимемося. Але з іншого боку, Росія, Кремль, Путін мають усвідомлювати, що цю війну почали вони. Її можна було припинити будь-якої миті. І росіяни це знають. це не війна необхідності, це війна вибору. Вони вирішили захопити ресурси людей, забезпечити свою безпеку. як би вони це не визнавали. і росіяни це розуміють. Тому Кремль постійно подає цю війну так. Якщо ми її не виграємо, у далекому майбутньому нас може наіснувати через НАТО монстра. Ми всі знаємо, що це повна нісенітниця, але саме так вони це подають. з іншого боку. Україна бачить усе набагато простіше. або ти борешся, або ти помираєш. Якщо вони програють, вони втрачають суверенітет, свободу, культуру, ідентичність. Вони втрачають усе і опиняються під російським чоботом, який уже відкрито заявляє, що українців будуть жорстоко пригнічувати тому українці готові терпіти набагато більше бо вибору немає. Це війна на виживання, війна екзистенційна А для Росії, попри заяви Путіна, вона не екзистенційна, і всі це знають. Ми вже бачили подібні ситуації, коли більші і сильніші країни програвали війни на виснаження слабшому противнику. Найяскривіший приклад США проти В'єтнаму. Американці були набагато сильнішими, але втратили політичну волю воювати. Те саме СРСР у 80-х проти афганських моджахедів. Вони втратили політичну волю. Їхня економіка не витримала, і в підсумку вони змушені були піти, фактично програвши племенам у горах. Це була величезна поразка для радянської армії. Ось у чому полягає нинішня проблема Росії, коли ми говоримо про виснаження. Йдеться не про цифри загиблих чи спалених бронетранспортерів, питання в тому, як довго Україна зможе завдавати Росії болю, економічного, політичного, військового через санкції від партнерів, через удари по нафтопереробних заводах, логістичних вузлах, через те, що пересічний росіянин відчуває наслідки війни, черги за бензином, проблеми з роботою, падіння економіки загалом. Високі відсоткові ставки, неможливість купити житло чи автомобіль. це економічний біль. А ще матері, які втрачають синів. жінки, що втрачають чоловіків. Як довго Кремль зможе це терпіти? бо в Росії кажуть, ми робимо це заради майбутнього. але матері й дружини можуть побачити це зовсім інакше. Вересні матери з вайфсада, фатри, цера, whoever the family members of those fighting до фа Україні сім'ї захисників розуміють, що це війна на виживання. Соенемо вони готові терпіти довше. За поле й тут є межа. Ці може настати момент, коли українці скажуть. Окей, давай вже щось віддамо Росії аби просто вижити. і саме на це розраховує Путін. проте зараз Путін програє війну на виснаження. Глобальна економіка тисне на Росію через санкції. ембарго, заборони на критичні речі для російської економіки. Україна ж завдає ударів по російських військових вузлах. Тож тиск зростає з усіх сторін: економічний, соціальний, політичний. Олігархи втрачають гроші. І Тому Росія втратить політичну волю продовжувати війну так само, як СРСР у Афганістані. Паралелі дуже схожі у 1980-х США постачали моджахедам Стінгери, що кардинально змінило хід війни. Зараз захід постачає Україні зброю. Ефект такий самий. Так, у Афганістані. Боротьба тривала майже 10 років. Але в Україні я думаю, стільки не потрібно. Україна значно сильніша, значно краще організована. СРСР нагадаю, окупував усю територію Афганістану і боровся з повстанцями. Україна ж воює у форматі рівний проти рівного. і ще не прийшла до партизанської фази. Тому ця війна на виснаження працює на користь України, попри менші ресурси і техніку. Україна отримує допомогу ззовні. І коли дивитися на картину повністю, а не лише на цифри, стає зрозуміло, що саме Росія програє.